Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю третій випуск рубрики «Техніка та інші товари» і присвячую цей випуск телевізору Sony X R сімдесят п'ять X дев'яносто п'ять K R два. Ціна цього телевізора всього-навсього майже триста чотирнадцять тисяч гривень. Давайте подивимося характеристики. Діагональ екрану сімдесят п'ять дюймів. Підтримка Smart T V. Підтримка є. Роздільна здатність три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят. Країна-виробник Китай. ТВ-тюнер. Цифровий Т два. Вихідна потужність звуку шістдесят ват. Частота розгортки панелі сто двадцять герц. Енергоспоживання двісті сорок чотири вати. Гарантія дванадцять місяців. Вага із підставкою сорок чотири кілограми. Начебто характеристиками не сильно і здивували. Але чому він так коштує, я й сам не знаю. Ну, діагональ екрана сімдесят п'ять дюймів, це вже ціна більша удвічі. Але чому триста чотирнадцять тисяч, я й сам не знаю. І ще плюс до того, що це телевізор чотири ка, Smart T V. Ну нехай він би коштував тисяч сімдесят, шістдесят. Ну чому така ціна на нього, я навіть не можу вам сказати. Це саме найдорожчий телевізор в інтернет-магазині Розетка. Віддавати гроші за такий телевізор якось нелогічно. Це якщо у вас дохід у місяць двадцять мільйонів гривень, то можна собі дозволити купити такий телевізор. Але як, якщо шкрябати років п'ять на такий телевізор, я думаю, що немає сенсу. Для середнього статистичного українця, думаю, достатньо купити телевізор тисяч за п'ятдесят, за сорок, це максимум. Навіщо кращий? Хіба що для поціновувачів, ну і для багатіїв. Напишіть, шановні мої друзі, в коментарях, чому він так коштує, можливо, ви знаєте. Тому що я не знаю, чому така ціна дуже висока. Можна купити автівку і нормальний телевізор тисяч за п'ятдесят. Ну це моя особиста думка, тому ось так, шановні мої друзі. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що, як ви знаєте, для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.